Світі багато є різних країн, на березі моря, між гір та долин. Та як не шукай, ти не знайдеш ніде країну, де тільки малеча живе. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, це країна чарівна, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і вона така одна, як дістатися туди, знаємо лише і ти. Країна дитинства твоя і моя.
Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Ось і закінчилося тепле літочко, яке принесло нам багато теплих днів і веселих розваг. Багато хто з вас побував на річці, на дачі, в селі. Всі вдосталь насолодилися солодкими фруктами, ягодами та корисними овочами. Запрошую усіх вас до країни знань. А поїдемо ми на чарівному потязі. Отже, вирушаємо. Друга зупинка ігрова.
Вирушаємо далі до наступної станції. Наступна зупинка танцювальна. Пропоную всім трішки порухатися під веселу музику.
Вас, діти! Сьогодні з вами трішки порухаємося. Руки вгору. Один, два, три. З нами руханку почни.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм.
Малята, попереду нас чекають цікаві заняття. Ми будемо розважатися, ліпити, малювати. Бажаю вам бути здоровими, усміхненими, добрими, розумними, щасливими дітками. До нових зустрічей!
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, це країна чарівна, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і вона така одна, як дістатися туди, знаємо лише і ти. Країна дитинства твоя і моя, як дістатися туди, знаємо лише і ти. Країна дитинства твоя і моя, країна дитинства твоя і моя, країна дитинства твоя і моя.